Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В книзі пророка Ісаї розповідається про те, що ізраїльському народові загрожувала небезпека. Наближалися війська царя Сенахирима, який був готовий знищити Божий народ. Асирійський цар навіть дозволив собі послати Єзекії загрозливого листа, в якому говорилося: «Нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде даний Єрусалим у руку асирійського царя. Ось ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, щоби учинити їх закляттям, а ти будеш урятований?» Що робити, коли складається враження, що виходу немає? Єзекія впав на коліна і вигукнув перед вічним Богом: «А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь Бог єдиний». Тут потрібно зрозуміти ось що. Коли Божі діти принижені, розгромлені і знищені, коли Божі сини страждають від безчестя і перебувають у бідності, то питання торкається не лише їх, йдеться про самого Господа. Ось яке запевнення було дане ізраїльтянам. Якою дорогою прийде, то нею повернеться, у місто ж оце він не ввійде, говорить Господь. Щасливе життя християнина є важливим аргументом, щоби дізналися усі царства землі, що Господь є Бог єдиний. Молитва Єзекії допоможе нам сьогодні усвідомити, що хоч у житті ми зустрічаємося з труднощами, іноді навіть відчуваємо, що людських сил не вистачає для перемоги, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо повірити. Ми повинні навчитися з кожним днем усе менше покладатися на власні сили і все більше на сили Ісуса, нашого Господа. Ми повинні частіше схилятися перед Ним на коліна, приносячи до Його ніг усі наші проблеми і потреби. Які обставини вважаються безвихідними? Що ми переживаємо сьогодні таке? Чому нема рішення? Вам здається, що Сенахирим зі своїм військом втручається у ваше життя. Ви боїтеся, що усі інші вже переможені і що вам також не встояти.
Є велика обітниця, котру слід пам'ятати підприємцям у той момент, коли Сенахирим у вигляді скорочення виробництва знищує все на своєму шляху. Також існує обітниця для молоді, котра отримала середню освіту, коли Сенахирим у вигляді вступних іспитів до університету загрожує мріям і планам багатьох. Вірш, який ми прочитали, несе в собі прекрасну Божу надію. Якою дорогою прийде, то нею і повернеться, у місто ж оце він не ввійде, говорить Господь. Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову обітницю, в якій Ти обіцяєш, що збережеш тих, хто довіряє Тобі. Господи, розпочинаючи новий день, ми вручаємо наше життя в Твої святі руки. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо вірити. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог завжди буде з вами. До побачення, до наступної зустрічі!